Військовослужбовець Володимир понад 9 років звертається за допомогою до волонтерів громадського об'єднання «Сумський бабський батальйон». Чоловік каже, що вони намагаються знайти все, що потрібно нашим військовим.
Це і маскировочні сітки, які зараз плетуться в іншому місті. Це і пошивочний цех, де дівчата шиють різні речі, так необхідні військовослужбовцям, і підсумки, і розгрузки, і бронежилети, і різні-різні речі. Це і волонтерська допомога з продуктів харчування.
Усе вони, що у змозі, вони шиють нам, допомагають. Ну, ми задоволені співпрацею.
Голова громадської організації СББ-Тил Валентина Андріяшева розповідає, спілка існує з 2014 року, нині налічує близько сотні людей. Їхня кількість постійно змінюється.
За півроку ми зробили 260 тисяч. Тобто це тільки за півроку, що ми от, ну, посчитали. Дуже багато робимо, ну, сіток. Помимо того, ми ще кікімори робимо, багато шиємо. Кікімори постійно усовершенствуємо, щоб вони були легенькі, щоб вони шукаємо спеціальний матеріал.
Віталія Веремієнко додає, потреби українських армійців знає достеменно, бо її син – військовослужбовець.
Для мене волонтерство – це перш за все материнство і єднання зі своїм сином, бо він військовий. І, мабуть, це саме і привело мене сюди. Це моє життя. Я думаю, що без цього я вже не можу. Це дзвінки від заходу до сходу. Це дзвінки з усієї України, вони різні, люди різні за характером, вони свої меседжі доносять по-різному. Але врешті вони здебільшого стають тоді друзями, товаришами, яких ти ніколи не бачив, але ти вже все про них знаєш. І я думаю, коли настане наша перемога і коли ми всі зустрінемось, це будуть, знаєте, міцні обійми старих добрих друзів.
У День вдячності волонтерам, за словами Віталія Веремієнко, подарунків для себе не чекають. Але каже, від благодійних внесків для організації не відмовляться, бо ці гроші підуть на потреби воїнів у ЗСУ. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.